Трамп реабілітований, і в Штатах вважають незаконним спроби відсторонити його від участі в президентській гонці. Ну і знаєте, і Байден так просідає, просідає, відсотки капають, капають. І я так думаю, що таки Трамп буде президентом. Знаєте, що тепер робити українській владі, яка півтора роки виливала на Трампа бруд, який в цілому, ну, ні в чому не винний, він просто висловлював свою точку зору, він законів не порушував, він просто говорив, що він знає якийсь рецепт. Якийсь рецепт зупинки війни, і він намагався той рецепт розповісти, але от проблеми у Трампа, знаєте, з українськими засобами масової інформації особливо. І от тепер виходить, що Трамп може стати президентом, і що робити? Правда, один із наших чиновників сказав, що українська влада буде з будь-яким президентом співпрацювати. Я не впевнений, що будь-який президент буде співпрацювати з усіма чиновниками, які є в Україні. Ну і от оці претензії до Дональда Трампа, знаєте, там 500 мільйонів не заплатив. Та він мультимільярдер, ребята. Він якщо щось не доплатив, то це означає, що він абсолютно кристально чесний. Бо як платять податки наші чиновники, ну, це можна просто, знаєте, велику книгу написати, як не має бути облаштована податкова система і як не мають чиновники себе поводити, не сплачуючи податків. Ну, ще чиновники то ладно, а от сім'ї у них, знаєте, так різко стають талановитими, бізнесом займаються, там мами купляють у них будинки, там, знаєте, фірми засновують, там багатомільярдні, там брати у декого, там, знаєте, на кар'єрах. Ой, як багатіють, ой, особливо під час там якогось будівництва. До того був нікому невідомий, а тут мультимільйонер, мільярдер і так далі. Так що не треба там розповідати, що там Трамп кому не доплатив. Не доплатив, доплатить. Тим паче, що це не наші з вами кошти, а американська Феміда, ой, яка жорстка, якщо хтось там не сплачує податки. Тому розберуться, без нас розберуться. Тим паче, знаєте, не нам з вами, от не нашим чиновникам розповідати, як Трампу податки платить. Яка модель Трампа, не знаю. Не знаю, я не знаю. І як буде Трамп себе вести, коли знову стане президентом, теж не знаю. Але ми ж самодостатні, ми ж суверенні. Тому як би там Трамп ще не розповідав, ми ж самі будемо визначати свою долю. Я правильно розумію? Так розповідали нам і розповідають чиновники наші. Ми самі здатні абсолютно. Тому давайте не будемо хвилюватися. То американський президент, у нас є свій. Я впевнений, що у нас все буде добре, отак як ми вирішимо. Правда?